Що відбулося на полях Генеральної асамблеї ООН, особливо під час зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Значить, одне з найголовніших, коротко, про те, що Трамп виходив фактично, вийшов в таку, знаєте, проукраїнську, проукраїнський порядок денний. Тобто заяви, тези, його, його виступи, його відповіді на запитання, там просто коментарі, коменти, давайте так, да? Вони всі говорять про те, що це в сторону України. Це величезний крок в сторону України і не маленький крок в сторону від Росії. Отак би я формулював би. Але в будь-якому випадку, давайте все ж таки буду намагатися пробігтися по основних тезах і пояснити, що ж воно там насправді. Вони говорили про що. Значить, відбулася зустріч. Окремо хотів би звернути увагу, завжди, знаєте, я, мабуть, вже як якийсь, мабуть, окремий альманах того, як Трамп представляє Зеленського. Причому не тільки коли вони бачаться, а також коли Зеленського поряд немає. Це постійно щось нове. От просто щось нове. І з цього навіть можна вже судити, як буде відбуватись подальша зустріч, який буде її там тон і, скажімо так, як, який настрій задає і запрограмовує подальші зустрічі, все, що буде далі відбуватися під час діалогу. Значить, представляючи українського лідера, американський президент назвав Володимира Зеленського хоробрим чоловіком, що веде пекельний бій. Ну, вже, як би, знаєте, одразу е- налаштовую на те, що е- розмова буде як мінімум хорошою. В принципі, про це, е- щоб розмова була хороша, сказав і президент Зеленський після цієї зустрічі, але тим не менш, да, вона вже налаштовує певні речі. Але почну з того, що е, заявив Зеленський. Причому я зараз буду читати пряму мову і пояснювати, в чому ж дійсно тут глибинний сенс. І чому це звучить як начебто загальна фраза, хоча такою вона абсолютно ні, не є. Володимир Зеленський сказав про те, що Збройні сили України деокупували триста шістдесят квадратних кілометрів території і полонили тисячу військових Російської Федерації. Дійсно так і є. Єдине, з чим не погоджуюсь, що ніяких військових зі сторони Російської Федерації немає. Там нас просто справжнісінькі терористи. Про деокупування триста шістдесят квадратних кілометрів і взяття в полон тисячу орків, з цього приблизно почав Володимир Зеленський. Далі зробив наступне словосполучення, зараз я вам прочитаю його. Україна має непогані новини на полі бою, але ми хочемо покласти кінець війні за вашою допомогою.